Hello, даю десять мільярдів процентів, що ти не пам'ятаєш мене. Що в принципі і не дивно, тому що я вже три, чотири, п'ять місяців не викладав нічого на канал. І як думаєте, що я скажу на свій захист? Нічого, абсолютно нічого. Ну чесно, кінець навчального року, контрольні, екзамени, тому я й не викладав відео. А потім ще три місяці літа чилив на ліжку і не хотів ніхрена робити. Багацько я сказав, правда? Вірю, ти не гребеш, хто я в біса такий і якого милого ти на мене підписаний. Ну той, е, Мувікона більше немає, отак йопт, оп і немає. Немає Поко, немає Ніка Мувікон Ютуб. Тепер і Поко їде на задній план, і головним лицем каналу буде... Бляха, думаю, ти вже здогадався по Аві і т д, що це якийсь чунгук з аніме, блядь. Ну що ж, а я повертаюсь з новими силами і скоро будуть круті динамічні відео про Бравл, про аккаунт, про Ютуб, що змінилося. Можливо, про зміст життя.